Сьогодні кожен українець переживає нелегкі часи. Це накладає відбитки на усе – життя, здоров'я, настрій. І кожен з нас знаходить для себе справу, яка б підтримувала та балансувала. Для нашого сьогоднішнього гостя це поезія. Знайомтеся, Олександр Варевцев, поет, волонтер, люблячий чоловік і дідусь. Писати свої вірші Олександр став зовсім нещодавно.
Після того, як почалася війна, щось, я не знаю, як то сталося, але ми їздили, відвозили до хлопців, як кажуть, поміч, а звідти забирали людей на евакуацію. І якось воно мені в душі накипіло, і почав писати. І почав писати не тільки російською, а українською переважно, бо треба вчити і розмовляти вже нашою мовою рідною. Ну, але то найважливіше, про що я пишу, на якій мові, то друге питання. Але про що я пишу, які вірші, я пишу всі вірші від щирого серця, про те, що бачу і що чую. Ну, а так взагалі, я вам скажу, що почав писати з 22-го року, з 9 травня. До цього я написав, може, один-два віршики мамі, там, коханій жінці, а так взагалі нічого не писав. Ну, і от з 9 травня я за рік написав першу збірку, яка називається «Буде жити моя Україна». Але вірші не всі війшли, там десь було так більше 500 віршів. Потім написав дитячу збірку, бо так скучив за своїми внучками, вони в мене в Польщі живуть. І написав дитячу книжку «Віршики від діда Сашка». Потім пішла у мене так автоматично третя. Ну і от зараз перед вами це лежить уже четверта збірка, яку я пишу зараз. І я не знаю, звідки в мене воно береться, це все, я не знаю. Я думав, раніше я думав, що мислив собі так, що люди всі можуть писати книжки. І я пишу вірші, щоб ви розуміли, от я поспілкувався з родиною або з військовим, і за 20-30 минут воно в мене набігає в голові, я не знаю, звідки це, але воно так і так можу за день написати і 4 вірша, можу один писати 3-4 дні. То таке. Але допомагає мені, я вам скажу так, що допомогла мені перший друк, це зробити друкарню, я знайшов, це Франклін, Денис Портненко. Дякую, велике дякую Денису, бо першу збірку вони 40% сплатили за свої кошти. Це друкарня, бо вони прочитали мою, ну, я їм вислав в електронному виді, вони прочитали і 40% першу книжку вони мені сплатили.
За словами Олександра, на написання поезій його надихають люди, з якими він спілкується.
Надихає, по-перше за все, після спілкування з нашими військовими хлопцями.
А по-друге, з родинами. З родинами я спілкувався, з родинами загиблих наших воїнів. Була зустріч, по-перше, дякую Андрію Перепаді за те, що він почув мої вірші і допоміг, щоб почули мене люди. Зібрали родини загиблих. До речі, після того теж набіжав у мене вірш. А так, я ж вам кажу, всі вірші набігають вони від душі. Я поспілкувався з родиною Бокій, є така Наталя у нас, у неї син військовий, дуже гарна родина. І після того, як вона розповіла мені, як вона спілкувалася з сином, як вона сиділа в його кімнаті і перебирала зернятки, в мене набіжав одразу вірш. І ви знаєте, і коли я його виставив, мені почали жіночки писати навіть, ну, зовсім інші, що я якби то порозмовляла з сином.
Скільки вже надруковано у нас екземплярів ваших книжок і де ви їх діваєте? Як ви реалізовуєте їх?
Ну, книжок надруковано, от першої збірки надруковано взагалі так, десь так около 1000 екземплярів, дитячої десь так біля 500, і пам'ятаємо 400 збірок. Але більше своїх книжок я дарую родинам загиблих, хлопцям нашим військових, яких зустрічаю навіть на вокзалах там, чи в місті, десь в Дніпрі, бо я часто їжджу, і дітям воїнів я дарую ці книжки безкоштовно. А ті книжки, які я можу, ну, виставляю там, або хтось купує у мене люди, то з цих книжок я збираю гроші, і на ці гроші ми придбаємо для хлопців і кіліматори, і, ну, все необхідно для військових. Тобто я собі нічого не залишаю.
Ну, тобто не ваш заробіток, це ваш внесок у перемогу нашу, так?
Це не, ви знаєте, так, мене дуже багато хто питає, от ти пишеш, тебе друкують, значить у тебе є гроші, а от займи або ще щось. Я кажу, хлопці, в мене, ну не буду казати, яка пенсія, дуже велика, так скажемо. Але я цим допомагаю, я підіймаю дух наших військових, я підтримую наші родини наших військових, розумієте, дітей. Я бачу в цим свою теж роботу.
На ваші вірші пишуть пісні.
Так.
Хто вже з ними виступає, хто їх взяв, ваші вірші, в свій репертуар?
Ну, до речі, є такий Нікола Катаєв, це в Києві співак, композитор, який пише на мої вірші, накладає музику, де там якісь там слова треба поміняти, то ми з ним спілкуємось теж. І, до речі, нещодавно проходив концерт в Києві, і він співав там три мої пісні, і одна з них пройшла на біс, як кажуть. І так дуже подобалося йому, і далі ми продовжуємо співпрацювати. І ще один, це наш дніпровський Юрій Кур'янінов.
Це наш бивший, ну як бивших не буває нікопольців. Те, що він сам з Нікополя, але зараз мешкає в Дніпрі. І нещодавно вийшла перша пісня про Нікополь. Зараз готується друга пісня на українській мові про Нікополь і про життя, про людей, бо йому дуже, я йому вислав свої книжки, він каже, що навіть розгубився, <laughs> на які що писати, і дуже багато матеріалу. Я кажу, нічого страшного, будемо працювати, нехай мені хочеться, щоб люди слухали.
Окрім творчої діяльності, Олександр активно долучається до волонтерства. Сьогодні його можна побачити і у Будбаті Дмитра Осики, і на благодійних заходах фонду «Нове джерело», і в оселях людей з інвалідністю. Також активно долучається він і до допомоги нашим захисникам.
Ну, взагалі-то я почав свою волонтерську діяльність з Дмитром Осикою. Ми познайомились, коли почали на початку ще вторгнення, почали робити у нас на подвірку, де я живу, мешкаю, коктейлі Молотова. Так. І ви знаєте, дуже було приємно, що такий колектив у нас зібрався, і Дмитро так почав розподіляти хлопців, хто де буде, там у нас вже тоді було спілкування, ну я йому сказав, що я не можу, наприклад, там робити фізичні справи, але можу то-то, то-то. Ну і їздили потім на розбори завалів після руйнувань. Ну і так допомагали людям, роздавали поміч, яка до нас находить. А потім познайомились, ну як познайомились, це нікопольці, у нас всі, як кажуть, живуть, мешкають під одним одіялом, <laughs> як кажуть. І Костя Бабіч, теж друг дитинства, ми познайомились з ним, і це фонд Віталія «Нове джерело». І їм потрібна була допомога теж. Ми почали з я і Ігор Суворов, це мій, до речі, дуже добрий друг і напарник, і один з засновників нашого фонду, почали допомагати. Потім створили свій фонд «Допомога нужденним». В чому заключається наша, ну, робота, то ми розвозимо їжу лежачим, розвозимо їжу, воду, речами допомагаємо, ліками. І у нас дуже, знаєте, дуже багато, ну, колектив у нас, нашого фонду, це 5 осіб, але коли ми об'єдналися, там люди, то ми один одному допомагаємо.
Взаємодіє Олександр із Нікопольською районною військовою адміністрацією.
Так, я, до речі, дуже дякую військовій адміністрації за підтримку, за співпрацю, бо ми як, ну, є, вони надають нам людей там, або чим треба допомогти нашим військовим, ми шукаємо, чим можемо. Але військова адміністрація у нас і так дуже добре, я вам скажу, робить. Деякі люди нас того не розуміють і починають писати в своїх коментарях там бруд. Я казав, що ці люди, їм треба замислитися. Якщо вони не знають цього, то не всім потрібно знати, що робиться. Якби всі знали, що ми робимо, то ворог би теж знав, бо у нас дуже багато брудних язиків, які виносять це назовні.
А так, взагалі, я вам скажу, що військова адміністрація дуже нам допомагає. Євген Євтушенко навіть допомагає мені з особистих коштів друкувати мої книжки. Ну, у мене було дуже приємне враження, як мене зустріли десь у військовій адміністрації, мене запросили, приїжджав фонд, представителі ООН, і мене представив Євген, я зачитав свої вірші. Їм так дуже сподобалося, найбільше їм ще сподобалося дитячі вірші.
Вірші, які сподобалися представникам гуманітарної місії ООН, ввійшли до дитячої збірки Олександра, яку він написав перш за все для своїх онучок.
Я написав вірші і дві колискові. Я написав, що все почалося з однієї колискові. Я написав колискову від дідуся, а моя кохана люба моя жінка, яка допомагає мені весь час і підтримує мене, образилася, каже, а від мене нема, від бабусі. Я написав другу колискову від Людочки. А потім у мене якось так зайшло, я так за ними скучив, що пішли вірші. Вони самі по собі також йшли у мене там про звіряток, але вони всі такі повчальні. І, до речі, я вам скажу, що я писав вірші, загадки, колискові, а обкладинку, сам зміст цієї книжки, це невістка моя робила, а малюнки малювали мої кохані онучки. Тобто у нас то вийшла така спільна родинна книжка така. Ну і дійсно вони так раділи, коли побачили свою книжку. І я вам, до речі, покажу молодшої онуки, тут такий є крокодильчик. І коли я в редакцію приїхав, кажу, може ми його змінимо, бо такий крокодильчик, а вони кажуть, Денис Портенко мені каже, ні-ні-ні, це найліпший крокодил, якого ми бачили.
Поезія Олександра – це сучасна історія Нікопольщини у віршах. Вони присвячені жителям міста та, власне, самому місту Нікополь. Це книжки, котрі мають бути на поличках у кожній родині, аби через десятки років, гортаючи їх сторінки, наші нащадки зрозуміли, наскільки важким був шлях України у цій боротьбі. Усі кошти, зароблені від продажу своїх книжок, Олександр спрямовує сьогодні на допомогу військовим.
Користуюсь нагодою, я хотів би звернутися до всіх людей, не пойміть мене неправильно, але я свої книги роздаю. Більшу частку, взагалі-то третя, коли вийшла, я ще навіть там вже 10 книжок тільки в мене купували, а це була зустріч з родинами загиблих матерів тут у Нікополі і в Дніпрі. Я роздавав свої книжки. І зараз на мене чекає в друкарні ще 200 примирників, яких треба забрати. Ну, щоб їх забрати, їх треба оплатити. Для мене це непід'ємна сума, зараз 15 тисяч гривень, так що я думаю, що таке прохання до вас, люди, може по гривні хоча б скинете на мій рахунок, і я ці гроші перекину і отримую ці книжки нарешті, я можу далі їх роздавати людям.
Дарувати. Ну і далі пишу. І немає фіксованої ціни. В книжарнях так, вони там самі ставлять і потім віддають мені. А людям, коли я зустрічаюсь в особисті, як люди от ідуть, там хтось хоче, побачив мене, а у мене з собою є, хто хоче купити, вони питають, скільки коштує ваша книжка? Я кажу, ви знаєте, у мене нема ціни на книжки. Скільки дасте, стільки дасте, це буде йти нашим дітям, нашим побратимам, а фіксованої ціни я не знаю, як її то ставити. Бо пишу я від серця, від себе і допомагаю чим можу.
Ну і звісно, ми не могли завершити нашої зустрічі без поезії, яку сам автор люб'язно погодився нам зачитати.
Написав такий вірш, називається він «Надай нам захист, матінко земля». Багато хто з поетів прославляє в віршах, піснях чудовий дивокрай, що Україна не назву має, земля радюча в нас, чудовий урожай. А ще на цій землі зростають люди, великоісторичні та звичайний люд, які шанують предків заповіти і з прагненням до волі всі живуть. Ми віримо, земля нас захищає, бо ми є частка рідної землі. Хай побратимів ЗСУ Господь оберігає, вони дітей боронять та хати свої. У бліндажах, окопах та у полі надай їм захист, матінко земля. Вони оберігають нас з тобою, нам змогу жити надають щодня. Я чув історію за Хамера солдата, як вижив він один на самоті, земля ріднесенька його від кулі ката більш місяця вкривала від русні. Розповідаючи за порятунок, воїн відводить очі вбік та щось шукає, він, як вижив він, та хто його зберіг, він відповіді сам на це не знає. І на питання далі що робити, у нього відповідь одна на всі часи: країну неньку, землю захищати від москалів немитої орди. Таки з'єднаймось в одне ціле, браття, усі, хто прагне миру на землі. Та хто чим можете, в боротьбі допомагайте, не стійте осторонь загальної біди. І не чекайте від землі подяки. Подяка буде в нас на всіх одна. Це перемога України мати, коли зітхне зі спокоєм земля. Слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Дякую вам, люди нікопольці, за вашу підтримку і допомогу.